Наразі ми говоримо, як читати біблійні оповідання або, іншими словами, як читати історії.
Так, і однією з головних складових будь-якої гарної історії є персонажі, які стикаються з конфліктом, який згодом мають подолати.
Згідний, саме час поговорити про персонажів. Під час читання більшості історій ми швидко починаємо асоціювати себе з персонажами, бо так само, як і вони, ми перебуваємо у своїй власній історії зі своїми конфліктами, які мусимо подолати.
Так, і персонажі в гарних історіях ще й мають знайомі нам труднощі. Ми можемо спостерігати, як вони по-різному намагаються впоратися з проблемами та що врешті-решт у них виходить. За допомогою персонажів автор розкриває нам своє бачення того, що означає бути людиною, і Біблія в цьому сенсі нічим не відрізняється. У біблійних історіях персонажі виступають як дзеркало, щоб ми могли побачити себе та пізнати у відображенні власну людську природу.
Особливість біблійних персонажів полягає в тому, що нам може бути важко асоціювати себе з ними. Я хочу сказати, що зазвичай ми майже нічого про них не знаємо.
Так, біблійні автори розкривають персонажів трохи інакше, ніж сучасні письменники. Вони воліють сказати багато, використовуючи найменше деталей. Наприклад, ми мало коли можемо знайти в Біблії інформацію про зовнішній вигляд людей, але коли така інформація є, вона надзвичайно важлива для всієї історії.
Наприклад, ми дізнаємося, що Саул був високим, а Давид був коротуном.
І це розкриває нам їхні моральні якості. Зріст Саула відповідає його любові до статусу та влади, щоб нав'язувати всім власну думку, у той час як Давид смиренно приймає своє низьке становище та дозволяє Господу піднести та звільнити його.
Отже, зовнішність людей якоюсь мірою символічна?
Так, дуже часто. Наприклад, волохате тіло Ісава відповідає його тваринній поведінці, а гладка шкіра Якова збігається з його оманливою, слизькою вдачею.
Якими ще підказками ми можемо скористатися щодо біблійних персонажів?
Ну, часто імена людей символізують їхню роль в історії. Авраам на івриті означає «батько багатьох людей», Яків означає «брехун», Рут означає «оновлення» або «потіха», а ім'я Саула означає «той, про якого просили». Він – той недосконалий цар, за якого просив народ.
Отже, умістивши в себе весь цей зміст, із мінімальною кількістю деталей біблійні історії можуть стисло розказати багато про що.
І вони навіть оминають речі, які сучасні читачі хотіли б дізнатися про цих персонажів. Наприклад, в них мало коли розкриваються думки людей або мотиви їхніх вчинків.
Правильно, як от коли Мойсей побачив єгиптянина, який бив ізраїльтянина, він вбиває його на місці. Але чому? Це був праведний гнів, чи він просто втратив контроль над собою? А як цей вчинок сприйняв Бог?
Так, нам про це не розповіли, бо біблійні автори зазвичай уникають висловлювати моральні коментарі. Вони схиляються до того, щоб мотиви персонажів розкривалися за допомогою їхніх слів та вчинків, А ми потім самі оцінювали їхню поведінку, спостерігаючи, до чого це призвело. Отже, у випадку Мойсея це вбивство стає початком низки подій, коли його гнів бере гору над ним, що призводить до дуже поганих наслідків. Цей вчинок змушує його втекти та ховатися в пустелі протягом 40 років.
Отже, це було погано, але там він зустрічає свою дружину, тож, може, це було добре?
Правильно, така ситуація змушує вас замислитися. Завдяки таким методам біблійним оповідачам вдається зробити свої історії стислими, захопливими та такими, що легко запам'ятовуються.
Але насправді Мойсей був хорошим чи поганим? Розумієте, як в класичних оповіданнях, де завжди є хороший хлопець та поганий хлопець, такий собі герой, якого всі люблять, що міряється силою з якимось жахливим лиходієм.
Звичайно, і такі спрощені персонажі допомагають навчати дітей того, що є поганим, а що є добрим. Але Біблія – це не дитяча книжка, її персонажі дуже складні. В них є як добро, так і зло, і цим вони нагадують нас. Навряд чи вам вдасться знайти в Біблії персонажів, у яких немає вад.
А як щодо героїв віри, таких як Авраам чи цар Давид?
Це про того Авраама, який використав єгипетську рабиню для сексу, а потім двічі брехав про свою дружину, щоб врятувати власну шкуру, або Давида, людину за серцем Божим, що спить з дружиною іншого чоловіка, а потім вбиває його. Ці історії зовсім непрості. В них розкриваються реалістичні портрети людей, які роблять сумнівні вчинки так само, як і ми. Справді вражає тут те, що Бог продовжує працювати з ними попри всі їхні невдачі.
Тобто це не означає, що біблійний автор бажає, щоб я поводився так, як якийсь персонаж лише тому, що цю людину покликав Бог, або вона перемогла в битві, або стала успішною чи багатою.
Так, насправді було б дуже небезпечно наслідувати більшість біблійних персонажів.
Точно, але в біблійних персонажах має бути щось захопливе, щось таке, що я можу наслідувати.
А вже ж, зверніть увагу, і ви помітите, що більшість біблійних історій висвітлюють моменти, коли персонажі зазнають невдачі або заходять у безвихідь, а потім обирають всеосяжну довіру Божій благодаті та мудрості. Саме в цих історіях автори показують, як бути людиною, яка по-справжньому приємна Богу шляхом смирення та покори.
Так, той факт, що Бог залишається вірним біблійним персонажам, є глибоким твердженням про терпіння та любов Бога, який також є персонажем.
Саме так. І таким чином, спостерігаючи за біблійними персонажами, ми можемо побачити наші найгірші вади, ніби як на екрані телевізора. І знову і знову ми бачимо милостиву Божу відповідь, яка допоможе пройти й цю історію до кінця.